Всім привіт! Так, у нас сьогодні вже такий от гарний день. Бачимо тінь, сонечко вже світить, у нас сонечко вже нарешті, нарешті у нас появилося сонечко. Вже так радує, а так дощі, дощі. Ще зраночку у нас ішов дощ. Ну, вже зараз так якби появилась така погодка, ну правда вітер, але вже появилась погодка. Ну і так передає ще нам на декілька днів, що буде погода без дощів. Що я вирішив? Вирішив я прийти скосити люцерню. Тут у нас люцерня, ну і ще якась травичка підмішана. Не знаю неї не назви, але я вмисне сіяв таким методом, що радочок люцерні, радочок цієї травички. Так, друзі, тут сіялась люцерня і травичка ручною сівалкою, ну, по типу Вінниця. Так, радочок біля радочка, є там в мене ще з минулого року, з перших відео. О, там є відео, як я сіяв. Все так класненько вийшло. Ну, така е, люцерня файна, радочки так файні. Ну, тако, якщо невеликі об'єми, то рекомендую. Ду- дуже класно. Я тоді перефрезерував і посі, посіяв. Ну і от маю ось на даний момент такий результат. Результатом я задоволений. Травичка в нас гарна. Так, буду я косити, бо маю трошки кроликів. І сіно потрібно для кроликів, а всі ми знаємо, що люцерня досить гарне сіно. Може вийде зробити таких класних кадрів, гарненьких. О, бо зараз вже, ну, рідко хто косить <laughs> такими апаратиками, звичайною косою. Це вже, як кажуть, минулий вік. Ну, але я люблю цю справу помахати звичайною косою. Хоча б маю і так, як там, бензотримера є, але не так воно мені дуже подобається. Мені косою чогось так зручніше подобається. Ну і воно так після коси все гарненько виходить.
Ну що, друзі, процес потрошки йде. Початок є. Що хочу сказати по травичці, бачите, яка вже така, ну, травичка гарна, велика. Ну, але вже, ну, так якби перетримав. Е, бо, ну, вже така за, за, затверденька. О, треба було трошки раніше косити, ну, але раніше нам не давала можливості погода. Ну, так якби дощі йшли, холодно, воно все, коротше, спортило все та й все тут на місці. То я вже так чекав, чекав, ну і вже бачу проблиски погоди. О, то й будемо косити, бачимо, як вже вона й лягає від дощу, від вітру, ну, бо завелика травичка. Ну, а так, виходить, все нормально. Ну, правда, як вона менше, трошки легше неї косити, бо вже й люцерня, ну, така вже, бачимо, досить така вже тверденька. О, ось хочу вам показати, бачите, радочки, які, ну, це, певно, е, за, за широкі, дивіться. О, такого покажу наяву. Це у нас люцерня, це у нас травичка, це у нас далі люцерня. За широкі радочки. Треба було ось десь отакі робити, як тут. Тут трошки за широкі. Можна було ще раз проходити. Ну, але це вже таке. Я вже посіяв, то воно так і буде. Я її не буду пересівати точно. О, так, у нас погодка так потеплішала, прийшов в шапці і в жилетці, вже роздягнувся. Жарко робиться. Ну що, буду я далі зараз працювати. А вам приємного перегляду.
Так, на перший погляд трава була така не дуже густа. Але <clears throat> насправді, ну я вам скажу, дуже густа, ну і так вже тяжковато коситься. Але ще один такий нюанс дуже серйозний. Ну, я думаю, камера дуже не передає, але видно. Е, багато кротовиння. Ну, типу крітво. Бачите, які дорожки попідривав вище цього. Ну і коса, виходить, зачіпає землю. Ну і швидше сідає.
Так, друзі, косовицю я закінчив. Ну і зразу вам хочу показати, дивіться різницю. О, люцерня з травичкою, дивіться, які покоси. Ну такі грубечі. Грубечі ще й дуже добре видно. Ну, а це у нас сама люцерка. От зразу видно різницю, наскільки вони рідші. Хоча б люцерня по висоті однакова, але за що, е, за рахунок цієї травички таки вийшли, ну, більше сіна. Я думаю, ось цей варіант для кроликів саме то. Получається, і люцерня буде, ну і буде якась там травичка. Скосив, все доволі непогано вийшло. Ну, давно я вже не косив. Як бачите, я там чуть-чуть тільки, коротше, пару тачок почав косити. А так, давно не косив, то, ну так скажу, трошки змучився. Але це нічого. Косовиця моя завершена, тож всім дякую за увагу. Кому сподобалось відео, ставимо лайки. Кому не сподобалось, ставимо дизлайки. Коментуємо. Можливо, комусь щось на якусь іншу тематику, щось буде цікаво. Ну, то ви коментуйте. А я буду щось, якщо підготовляти для вас. Ось такі справи.